А як же ж працює алгоритм Тіктоку саме в стрімах? Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів України, які відразу знаходяться в двох фондах – Тік Ток Таланти і Тік Ток Таланти Лайф. Сьогодні тема буде чисто вижимка із всіх основних алгоритмічних дій по утриманні глядача в стрімах. І ось поки я не потрапив в Тік Ток Таланти Лайф, поки мені куратори не розповіли, як же ж працює вся ця алгоритмічна система, я трохи був в шоці. Таким чином я взагалі нічого не знав. І ось цю саму інформацію ви почуєте тільки від мене. Більше ні на яких YouTube роликах ви це не почуєте. По-перше, як же ж працює сам алгоритм? Він аналізує попередні ваші стріми. Так-так, ви закінчили свій стрім, і тоді TikTok, алгоритм TikTok його аналізує. І ось обов'язково в кінці кожного стріма давайте рекомендації TikTok. Дайте йому відгук, що вам сподобалось в вашому стрімі, що не сподобалось. Може, ви хочете більше глядачів або подарунків, обов'язково в кінці стрімчика це робіть. Мінімальний стрім, який ви можете вести в Тіктоці, це одна година. Так-так, саме одна година. Менше не можна, більше так. Тому що якраз алгоритм аналізує годинний ваш стрім. Коли ви будете вести, наприклад, п'ятнадцять-тридцять хвилин, він може тоді об'єднувати два стріма підряд. І тоді алгоритм взагалі не зрозуміє, хто ваша ЦА. І тоді я завжди кажу, не перезапускайте ваш стрім, тому що ви втрачаєте свою регулярність. І ось коли ви перезапустите свій стрім, так, на початку може до вас прийде трохи більше глядачів, але це фейк. Тому що я зараз розповідаю про перегляди, наприклад, там в тисячу одночасних глядачів, дві, п'ять, десять. Я зараз не говорю про п'ятдесят-шістдесят глядачів. І ось коли ви його перезапускаєте, ви втрачаєте регулярність. А ось регулярність як в самому Тіктоці, так і в стріму найголовніша. І ось якщо ви ведете кожен день стрім, ведіть кожен день в один і той самий час. Якщо це вечір, наприклад, вісім або сім вечора, ведіть в цей час, а не в сім ранку, в сім вечора, в два дня або в інший любий час. Ні, регулярність повинна бути обов'язково. Якщо кожен день вісім годин вечора, ведіть кожен день вісім годин вечора. А як можна ще збільшити ваших глядачів на вашому стрімчику? Так, ви можете відзняти ролик з закликом перейти на ваш стрім. Цікаву інформацію, яку ви будете розглядати на стрімчику. І таким чином ви спускаєте цей ролик, через п'ять хвилин запускаєте стрім, і цей ролик ранжується в рекомендаціях, і люди переходять до вас в стрім і дивляться його, і таким чином утримання буде тільки зростати. І найголовніше, що алгоритм працює по п'ятнадцять хвилин.
Саме такий час ваш стрім залітає в рекомендації лайфа. І таким чином, чим більше у вас рекомендацій, тим більше у вас глядачів на вашому стрімчику. Так, кожні п'ятнадцять хвилин TikTok закидає ваш стрім в рекомендації, люди його переглядають, але ви також повинні цим користуватися. Коли ви бачите, наприклад, вас дивляться там п'ятсот вісімсот чоловік, а потім дуже швидко починає дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, ви розумієте, що зараз ви в рекомендаціях. І таким чином розповідайте своїм новим глядачам, про що ж ви тут розповідаєте і ведете свій стрім. І тоді глядач не тільки зайде і вийде, але буде сидіти і вас слухати. А чим більше людей ви будете утримувати, тим більше людей ви будете долучати до свого стріму. Обов'язково просіть ваших підписників або глядачів вас лайкати і рекомендувати. Так, робити репост вашого стріму. Ці дії також розвивають ваш стрім і збільшують вирогідність потрапляння в рекомендації все на більшу і більшу кількість аудиторії. Так, тому що коли ви утримуєте тисячу чоловік, TikTok вам дає, наприклад, півтори, потім дві, потім три і так далі. Я на початку також, коли вів свої стріма, у мене спочатку були приблизно там п'ятсот-шістсот чоловік постійно на моєму стрімі, а потім все більше і більше і більше, і до рекордного шістнадцяти тисяч глядачів. І ось щоб алгоритм зрозумів, кому вас демонструвати і яка ваша цільова аудиторія, ви повинні вести регулярно в одній ніші. Тому що реально я багато бачив таких стрімів. Наприклад, один стрім вона готує, в інший вона в фітнесі, в третій вона просто розповідає, в четвертому вона просто йде. Ні, так не робіть, тому що алгоритм не зрозуміє, де ж ваша ЦА і кому показувати ваш стрім. А таким чином, що ми знаємо, що він аналізує наші попередні стріми, і ми такими діями не даємо зрозуміти алгоритму, кому ми повинні демонструватися. І випливаючи з цього, що у вас повинен канал бути в відповідній ніші до вашого стріму. Так, я багато бачив, що, наприклад, вона в роликах танцює, а в стрімах, наприклад, співає. І таким чином дві аудиторії просто штовхуються. І тоді канал просто замирає. Тому що люди, які будуть дивитися вас в стрімах, вони не будуть переглядати ваші відеоролики. Або навпаки, люди, які дивляться ваші ролики, вони не будуть заходити до вас на стрім. Якщо ви, наприклад, заробляєте в стрімах або хочете, щоб вас все більше і більше дивилися саме в стрімах, обов'язково пишіть в описі вашого каналу, в якій годині ви проводите саме ваш стрім. Якщо це кожен день вісім годин вечора, так і пишіть кожен день вісім нуль нуль. І тоді ваші підписники будуть долучатися до стрімчика, якщо їм буде цікава саме ваш стрім. Якщо вам буде цікава тема з нішами в стрімах і ваших аккаунтів, пишіть мені в коментарях, і тоді відзніму для вас ролик.